Любі друзі, ми знову з вами за вивчення уроків суботньої школи першого кварталу 2025 року. І сьогодні у нас восьмий урок, який має назву «Свобода вибору, любов і Божественне провидіння». І я ще раз хочу сказати, що метою наших усіх досліджень є не просто переказати урок, не просто відкрити всі теми, які в уроці відкриваються, бо це ненормально за 10 хвилин пройти весь урок. Метою наших цих уроків є те, щоб відкрити якусь інтересну тему глибше, щоб вам було інтересно досліджувати і урок, і Слово Боже. Така в нас мета. А сьогодні дуже важлива тема – свобода вибору. Свобода вибору – це то, що привело Люцифера к падінню. Свобода вибору – це то, що привело ангелів к падінню. Свобода вибору – це те, що привело Адама і Єву к падінню. І свобода вибору нашого привела Христа на Голгофу. І тому починаємо з пам'ятного вірша. Він записаний в Євангелії від Івана, 16 розділ, 33 вірш. «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». І перше питання, знову Христос каже нам: страждайте, страждайте, страждайте. Страждання зазнаєте в світі. І хтось може подумати, в Бога все гарно, Він Бог, а нам страждати, страждати та страждати. Але в Бога нічого гарного нема. Бо Бог, коли творив цей світ, Він вже задумав, що розумні істоти у цьому світі будуть свободні. Бо розум там, де свобода, там, де свободи немає, і такого великого розуму не потрібно. Як робот треба щось виконувати і все, не більше. І там, де свобода, там є любов. Бо любов не може бути без свободи. Любити не можна заставити. І тому Бог, творячи світ і розуміючи, що це буде свободний світ, світ любові, він ризикував, дуже ризикував. Він не тільки ризикував, Бог зробив собі велику трагедію. Бо ми читаємо в першому посланні Петра, в першому розділі, 18-20 вірші, слідуючі слова.
І коли отцем перший розділ 17 вірша, і коли отцем називаєте того, хто неліцемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. І ще одне місце Святого Письма – це Дія 15:18. Тут написано: Господові від віку відомі всі вчинки Його. Ще до створення світу Господь знав, що віддасть сина на смерть. І син це знав. І ми можемо зрозуміти, з яким тягарем Господь жив усі ці роки, а може і віки, а може тисячоліття, до проходу сина на землю. Бо він же вирішив сина віддати. Тому страждає Бог, страждає. Ради чого? Ради нашої свободи. У Христа була свобода вибору? Була. Він міг на це не піти. Дух пророцтва, пророцькі откровення, вони кажуть, що батько мав раду з сином. Підуть чи вони на це, щоб створити світ, в який треба буде прийти, і цей світ спасати, спасати чим жертвою. І в сина була свобода. Але він вибирає, як і батько, вибирає те, що приходить і спасає. Тому син знає, що таке страждання, і батько знає, що таке страждання. Тому, коли Христос каже, страждання зазнаєте в світі, Він каже про те, що це реальний світ, в якому є зло, в якому є дьявол, в якому є гріх. І поки цей світ не буде змінено на нове небо і на нову землю, в цьому світі, на жаль, будуть страждання. Але Христос каже, я світ переміг. Але як переміг? Він переміг як людина. Мало того, Христос пішов на ризик величезний, коли став людиною. Бог став людиною. Людиною для того, щоб пройшов всі ці страждання, це все, що може в цьому світі, потім нас спасати і виводити з могили навіть. Тому Христос в саму могилу пішов, у саму смерть, щоб нас вивести зі смерті. Знаєте, я так розумію, слухаючи багатьох християн, що вони не допускають свободу вибору.
Вони кажуть, оце Бог допустив, оце Бог допустив. У мусульман навіть є така ідея, що усе по волі Аллаха. І це відчастково правда, все по волі Аллаха. Але питання в тому, ця воля Аллаху подобається чи ні? Святе Письмо відкриває, що у нас є поняття про ідеальну волю Бога. Ідеальна воля Бога, вона записана в першому розділі книги «Буття», чи першій книзі Мойсея, хто як каже на цю назву. В першому розділі в 28 вірші. Бог поблагословив їх, Адама і Єву, перших людей, і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. Ні одного слова про смерть. Живіть, живіть вічно, живіть і радуйтесь, пануйте на цій землі. Але було сказано і інше. Книга Буття, другий розділ, 15-й вірш. «Взяв Господь Бог людину і селив її в Едемському раю, щоб його обробляти та за ним доглядати. І заповів Господь Бог людині: з усякого дерева, що в раю, вживатимеш їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш». Господь сказав, що свобода, вона не може бути без кордонів, бо тоді це анархія. Тому свобода і любов, вони мають якісь кордони, і ці кордони означені законом Божим. І Бог сказав: ти свободний, від усіх дерев можеш їсти, крім одного, крім цього дерева пізнання добра і зла. Ідеальна воля Божа, щоб люди жили, раділи цьому життю, але ідеальна воля Божа, вона приломлюється через нашу волю і стає реальною волею. І коли Адам і Єва згрішили, то це вже була інша воля Божа. Ви можете сказати, так Бог допустив. Так, Бог допускає, але допускає не те, що Він бажає. І тому ми бачимо, що Бог допустив Адама до цього дерева пізнання добра і зла. Бог допустив Каїна до вбивства Авеля. Бог допустив допотопних людей. Ми читаємо, що було в допотопному світі.
В допотопному світі були страшенні речі. Це були велетні, але як вони жили, книга Буття, 6 розділ, з 5 вірша: «Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його». Реальна воля. Бог каже, і промовив Господь, зітру я людину, яку я створив. Ідеальна воля – живіть. Реальна воля – це воля, яка переломлюється через волю людини. Тому далеко не все, що Бог робить на цій землі, воно йому подобається. Народ Божий одного разу захотів царя, побажали царя. І Бог сказав Самуїлу: піди скажи, що коли буде в них цар, то це буде в них великі проблеми. Треба буде хлопців віддавати на війну, треба буде віддавати ще десятину для царя, що їхні доньки будуть прислуговувати царю і так, і так. Піди скажи. Самуїл приходить, каже, ні, народ хоче царя. І 1 Самуїла, 8 розділ, 7 вірш. І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народа щодо всього. Про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ним. І це ще одне, що ми можемо внести в правила молитв. Ми коли молимося, думаємо, що б ми Богу не наговорили, але Бог все зробить ідеально, по своїй волі. Але і в нашій молитві Бог може сказати: послухаю тебе. Тому дуже важливо розуміти, що ти просиш Бога, на що ти просиш, це ж дуже важливо. Бо іноді Бог допускає, що ми маємо те, що просили, але те не являється благом для кожного з нас. Тому не вся Божя воля йому подобається. У Матвія, 23 розділі, ми читаємо з 37 вірша слова Христа. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе? Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як квочка збирає під крилами курчаток своїх». І далі, дивіться, та ви не захотіли. Іноді люди кажуть, а чого Бог це в моєму житті допустив? Бог каже, то, що ти не захотів кращого. Та ви не захотіли, ось ваш дім залишається порожній для вас. І може виникнути таке запитання, а чого Бог тоді нам свободу дав? Ну, коли так, свобода – це таке ризикове діло.
Але коли в людини забирають свободу, вона цього не хоче. Коли людину сажають за грати, коли людину ще щось з нею роблять, що свобода її стискається, люди кажуть, ні, ми так не хочемо. Тому свобода нам потрібна, але свобода – це ризик, і Бог її нам дає. До якогось часу, коли наша свобода вже не так розхитує лодку, що може все потопити. Тому, пам'ятаєте, ми в іншому уроку казали, що Бог до четвертого покоління ще терпів хананеїв, вони розшатували лодку, але потім, коли вже розшатування становиться катастрофічним, Бог вмішується і вже Бог міняє наші наміри. Тому Син Божий вибрав те, щоб спасати нас і віддати своє життя. Бог не може одночасно спасати і нас, і Сина. Тому в Матвія 26:39 ми читаємо, коли Христос молиться в Гефсиманії, то Він каже слідуюче: «І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». У Христа була свобода, але Він підкорив свою свободу волі Божій. І хтось скаже, так що Бог бажає забрати на свободу? Ні. Але Бог каже, дітки, довіртесь мені, бо я краще знаю, що для вас благо, а що для вас зло. У книзі пророка Єремії є такі чудові слова про це. 29 розділ ми читаємо з 11 вірша. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Тому саме велике, що ми можемо зробити в житті, довірити нашу свободу Божій любові і Його провидінню, щоб Він вів нас по цьому житті. І тоді ми можемо сказати слідуючі слова. Є війна, нема війни, є якісь проблеми в житті, нема якісь проблем в житті. Но ми можемо сказати словами псалмопевця співу Давида, Псалом 4, 9 вірш. «У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно». І так, у нас є свобода, але цю свободу саме найкраще підкорити волі Божій. Добровільно. Бо коли ми підкоряємося волі Божій, Бог в нашому житті вирішує багато та багато проблем.
Я ще раз запрошую вас підтримати наш канал «Живу надію» вподобайками, підтримати підписами вашими, підтримати вашими коментарями. Для нас це дуже важливо. Я бажаю всім вам всього найкращого. Благословінь. Я бажаю кожному з нас і собі, щоб я свою свободу навчився підкоряти волі Божій. Бо написано Єремії 21, 29, 11. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Амінь.